На календарі 15 листопада, субота, схід сонця о 7 годині 13 хвилин, захід о 16 годині 17 хвилин. Тривалість дня 9 годин 4 хвилини. Місяць у Леві та Діві, йде 23-я місячна доба. Цього дня іменини відзначають Афоній та Маркіян. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 15 листопада Акендина та Пігасія. Здавна перший із святих ототожнювався із чаклуном. Цієї пори селяни теребили льон і коноплі, продовжували обмолочувати хліб. Доки на току ціп, доти на столі хліб. У народі казали: Акендин розпалює стодолу, Пигасій сонце гасить. Світловий день ставав все коротшим. Якщо на Акендина небо заплаче, то слідом за дощем і зима прийде. А якщо у цей день низький туман, то зима м'якою буде. З цього дня і до 20 листопада відбувається стійке промерзання ґрунту. А зараз якою буде погода 15 листопада? За повідомленням синоптиків, в Миколаєві та області протягом дня небо буде вкрите хмарами, однак опадів не передбачається. Вітер північно-східний 2,5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 766 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 67%. В Миколаєві вночі прогнозується від 2 до 5 градусів тепла, а вдень потеплішає від 5 до 8 вище нуля. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від 1 до 6 тепла, а денні коливатимуться в межах 7-9 градусів з позначкою плюс. Максимальна температура цього дня плюс 16,1 градус тепла була зафіксована у 1977 році, а мінімальна мінус 10,8 морозу у 1994 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний прогноз. Скористайтеся порадами зірок на 15 листопада. Овни. Цей день символізує вибір мети, захист принципів. Не виключено, що доведеться скасувати запланований відпочинок. Виключіть поспішність і спонтанність у рішеннях. Ситуація може змінитися у будь-який момент. Зверніть увагу на здоров'я. Більше вживайте молочних страв. Тельці. Відпочинок у колі сім'ї допоможе уникнути образ і розчарувань. У спілкуванні з родичами або близькими друзями постарайтеся уникати відвертості, проявіть скритність і стриманість.
Близнюки. Хороший день для початку нової справи. Нестандартний погляд на речі, гострота суджень здивують оточуючих. Постарайтеся проявити більше витримки і самовладання. Зайва самовпевненість може завести у глухий кут. Раки. Перш ніж починати нові справи, спробуйте завершити старі. З покупками не слід поспішати. Увечері бажано зайнятися улюбленою справою, відклавши усі домашні клопоти. Леви. День може виявитися досить складним. Не виключено, що ви будете змушені виправляти чужі помилки або виступати у ролі миротворця. Виключіть поспішність і емоційність в рішеннях. Ви можете нажити ворогів. Діви. День пов'язаний з обманом або конфліктами, що загрожує дівам загостренням хронічних захворювань, можливі різкі зміни настрою, дратівливість. Постарайтеся переключитися на інші справи. Ваші близькі люди чекають від вас розуміння і вираження любові. Терези. Сприятливий день для духовного вдосконалення. Рекомендується відвідування храму, читання духовної літератури. День сприяє плануванню та реалізації задуманого. Скорпіони. Якщо ви сумніваєтеся в правильності прийнятого рішення, довіртеся інтуїції, вона не підведе. Уникайте з'ясування стосунків з начальством. Ви знайдете підтримку і розуміння у людей, яких до цього часу не вважали своїми союзниками. Стрільці. Сприятливий день для будь-якої справи, однак зірки радять знайти компроміс між своїми бажаннями і можливостями. Ваш гарний настрій, дотепність і винахідливість зроблять вас центром компанії. Козероги. День відпочинку, здобуття нових джерел енергії. Обдумані дії мають значні шанси на успіх. Не виключено, що вам захочеться змінити особисте життя, але не квапте події. Обережність і розсудливість допоможуть уникнути багатьох помилок. Водолії. Сприятливий день для підбиття підсумків, можливе надходження фінансових коштів або якась звістка, які докорінно зможуть змінити ваш спосіб життя. Ймовірна романтична вечеря при свічках. Риби. Активний напружений день. Ви зробите масу справ, які вимагають фантазії і творчого підходу. В сім'ї панують взаєморозуміння і гармонія. Душевна теплота принесе впевненість у своїх силах. І це все на сьогодні. Вдалих вам вихідних та гарного відпочинку!